Всім привіт! Хочу показати, як зробити сонячну електростанцію своїми руками. Для цього нам знадобиться сама сонячна панель. У мене на п'ятсот ват е, монокристал N-Type, е, напруга холостого ходу сорок вольт, ток короткого замикання п'ятнадцять ампер. Встановлюємо на будь-якій відкритій місцевості, де нічого не заважає. Головне, щоб не, не було ніякої тіні. Якщо буде тінь, ячейки перегорять і потужність буде втрачатися.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Е- Встановлюємо так, щоб максимально довго сонячне світло попадало в день. Ось так вона виглядає. Далі купуємо такий регулятор. У мене на сто ампер. Він підтримує дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім вольт. Визначається автоматично. Тут ми можемо побачити напругу на акумуляторі, ток розряду, якщо підключена нагрузка, ток заряду, коли підключена сонячна панель, знизу температура, відсоток зарядки акумулятора і час. Знизу у нас е, виходи для сонячної панелі, акумулятора і нагрузки. Ця маленька точка — це датчик температури. Знизу ю ес бі виходи на п'ять вольт і ді сі виход на нагрузку дванадцять вольт. Потім купуємо акумулятор. У мене звичайний свинцевий на шістдесят ампер час. Під'єднуємо до центрального виходу е, регулятора плюс, мінус. А вже потім через автомат під'єднуємо сонячну панель. І в принципі можна користуватися. Вмикаємо автомат і бачимо, як іде зарядка. Для виходу на двісті двадцять вольт купуємо ось такий інвертор. У мене написано на шість тисяч ватт, але насправді десь два з половиною.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Тут також є два U S B виходи і виход двісті двадцять вольт. Вмикаємо. Бачимо напругу на акумуляторі і виход двісті тридцять вольт. І можемо під'єднувати будь-що. Щоб вмикати нагрузку з регулятора, вибираємо ручний режим і можемо кнопочкою вмикати і вимикати нагрузку.
Мне за эту разработку такую премию дадут. О, я уверена, мы с тобой, с тобой поедем в отпуск.
Під'єднуємо ре-, регулятор максимально близько до сонячної панелі, щоб були менші втрати. І все працює. Е, можемо під'єднувати як свинцеві, так і, е, літій-іонні акумулятори, літій-ферум також. шість режимів роботи. Е, можна налаштувати час. Якщо цікаво, пишіть коменти, е, знімлю нове відео. Ставте лайк, підписуйтесь, далі цікавіше. Всім пока!